Всім вітаннячко, вельми шановні мої. Дивіться, якби ще я могла передати вам аромат трошки. Він не такий рісний, як завжди. Вже дуже, це дуже в мене старенький виноград мами. Дуже. Не то воно дуже вже такий, що кажу. Я не знаю, мені здається, відколи я себе пам'ятаю, ну це жарт, бо мені 60, то від тої пори я пам'ятаю виноград. Як пахне він зараз, дуже пізно теж починає достигати. Пізно. О. Але дуже пахне зараз. Це в 3 дні. Ну і ще, мені здається, не так достиг добре, як він має достигнути. Треба хлопців заставити, щоб вони обірвали на вино. Ми часто робили вино і робимо з винограду цього свого синього. Пахне, так пахне, що. О, а це з другого боку виноград сусіда. Заліз в гості до нас. Ніхто його не кропить. Тут я вам розказувала, ми тут прочищали з мамою. Росте він по медунці. Бачите? Венеться він по моїй медунці. Бачите? По сірожку він в дереві. От. Бачите, догорі як. От. Бачите, як дерево все в винограді. Тепер далі. І на це дерево він заліз. Це сливка. І то, певно, сливка. Бачите, те, що ми розчищали оці ясіння. І те все, он той, що є ясінь, треба його звідти прибрати теж. А то Сірожова кухня, хлів його. Тут наша хата, їм треба якось дожити якогось віка ще цим хатам. Бачите, який виноградик гарний. Десь там щось гупає, якийсь камінь хтось грузив внизу там у нас. Життя йде. Я все кажу, що як почую, що хтось ще щось будується, то мене аж всередині якась дрож пробігає. В цей час ще, коли таке все дороге, по-перше. Бачите, який? Він так, от він тако сюди во, помаленьку переліз на цю сторону. Не мав як Сірожа його підчищати. Бачите, десь він вон там у мами прижився. Але росте він десь. Ні, він, напевно, від Сірожі тільки росте. Бачите, вон його корінь.
Звідти його корінь, де отак він повернувся. Сюди ми його з мамою колись отут підв'язували на такі, о, бачите, жердочки. Бабська робота така. Але нам було нормально. Так. Похвалилася виноградом. Розказала вам, бачите, по медонорці, повернувся, не змерз ще. Ой, ну ладно, всім пока. Йду на город далі кабачки зносити. Пока.